Доброго дня, шановні пацієнти! Моє ім'я Бігун Марія Вадимівна. Я лікар-ендокринолог медичного центру «Омега-Київ». Кіста щитоподібної залози – це варіант вузла щитовидної залози, що являє собою порожнину, яка заповнена рідиною. У випадку, коли кісти щитоподібної залози маленькі в об'ємі до сантиметра, вони найчастіше клінічних проявів, тобто симптомів ніяких не дають. Пацієнти не скаржаться ні на локальні дискомфорти в проекції щитоподібної залози, ні на щось подібне. У випадку, коли кіста масивна, вона може збільшуватися до великих об'ємів, це можуть бути і два, і три, і п'ять сантиметрів. В такому випадку вона буде створювати певний мас-ефект на сусідні органи. Пацієнтам буде важко ковтати, важко робити повороти головою, а нахили, певні дискомфорти будуть спричинені. Однак тут варто також відмітити, що кіста сама по собі – це еластичне і м'яке утворення. Відповідно, яскравих скарг, які можуть давати кальциновані види вузлів, тверді вузли щитовидної залози, вона давати не буде. Найчастіше кіста являє собою вузол щитоподібної залози, що зазнав некрозу і зруйнувався, на фоні чого просто у нас присутня тепер рідина. Однак кісти можуть бути і нез'ясованими за походженням та наслідком певних травматичних ситуацій, коли відбуваються удари безпосередньо в проекцію щитовидної залози в шию. Пальпаторно діагностувати кісту можна лише у великих об'ємах. Маленькі кісти пальпаторно можуть бути і невідчутні, тому для діагностики кісти використовується варіант У З Д щитоподібної залози. На У З Д це гідрофільне утворення або анехогенне утворення. Якщо кіста щитоподібної залози маленька в розмірах два, три, чотири міліметри, по факту це макрофолікули, це доброякісні зміни в тканині щитовидної залози, які також мають, являють собою порожнину, мають певний об'єм, однак вони можуть із часом зникати. Однак не завжди. Якщо кіста велика, масивна, вона збільшується в динаміці з часом в об'ємі, то е, найчастіше пацієнтам пропонується варіант е, пунктування з відсмоктуванням вмісту е, кісти, ну, при маніпуляції інвазивній вже безпосередньо.
Загалом, як такої профілактики утворення кіст в щитоподібній залозі, сказати, що точно ми не маємо. Однак, якщо дотримуватися рекомендацій лікарів, регулярно проходити обстеження, проходити на профілактичні огляди своєї щитоподібної залози, контролювати свої гормони, контролювати свій раціон на вміст йоду в ньому, то це буде стояти на сторожі здоров'я вашої щитоподібної залози.